Глазго.
Рейнджерс.
Е, тут так і написано в австрійська команда, е, там, де Red Bull.
Е, Зальцбург.
Тут так і написано. Е, римська команда, не Рома.
Лаціо.
Ага. Е, команда з Німеччини, з якою грали, програли в відбіркову.
Айнтрахт.
Ні, дор- довга назва. Е, що не пам'ятаєш?
О, добрий день.
Добре, там е, в кінці.
Да.
Як називається? От сет є, а є менше в тенісі.
Два рази.
Пойнт.
Ні, сет, а є менше.
Хофенхайм.
Точно. Е, інша команда зі столиці Італії.
Рома.
Е, команда зі столиці Угорщини, угорська команда.
Ференцварош.
Да, е, команда як е, пиво, чеське пиво.
Пльзень, Вікторія.
Так, е, команда як е, і- іспанська, але не, не, не королівський клуб, а інший.
Бетіс, Реал Бетіс. Реал Бетіс.
Ні, інший. Як він? Правильно, перша назва?
Реал.
Да, а друга? Е, як е, цукерку ми що робимо?
Смокчемо.
Да, а, да.
Сосьєдад.
І турецька команда?
Галатасарай.
І Р Ф Ш залишилось.
То тобі на погони.
Але не встиг.